Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Любите готувати вишукані страви і вирощувати рослини? Ці два вміння можна успішно поєднати. Сьогодні ми вам розкажемо, які прянощі завжди під рукою і готові покращувати смак та аромат вашої улюбленої страви двадцять чотири години на добу без вихідних. Чебрець входить в склад суміші під назвою прованські трави. В складі суміші та окремо його додають до м'ясних, овочевих та рибних страв. Крім цього, чебрець також використовують і в медицині, тому що він сприяє покращенню травлення, нормалізації обміну речовин, добре впливає на стан нервової системи, має бактерицидні здібності. Доглядати за ним зовсім не складно, тільки регулярно поливайте і слідкуйте за здоров'ям листочків. Розмарин вважається символом добробуту та достатку. Ця пахуча рослина надає гарного смаку стравам з м'яса, риби, овочів та грибів. І не тільки кулінарними особливостями може похвалитись розмарин. Він має тонізуючі, жовчогінні, протизапальні властивості, зміцнює імунітет та в складі ефірної олії допомагає покращити стан шкіри при целюліті. На півдні розмарин реально вирощувати у відкритому ґрунті, а в північних регіонах тільки в контейнері. Влітку має бути достатньо сонця, взимку достатньо прохолодно, розпушений і помірно зволожений ґрунт стануть запорукою утворення сильного пишного кущика. Лавр знайомий кожній хазяйці як універсальна приправа для супів, зажарок та підливок. Щоб лавр гарно почувався і давав багато молодих листочків, кожного літа його необхідно виставляти на вулицю, а взимку лавру буде комфортно в прохолодному приміщенні. З дворічного віку його можна обрізати, формуючи гарну крону. Лаванда відома скрізь як ароматизатор, що має заспокійливу дію, як засіб проти шкідливих комах, як складова доглядової косметики. А ще лаванду можна і треба додавати у випічку і напої. Кілька малесеньких ніжних квіточок у вашому горнятку і чай або кава засмакують зовсім по-іншому. Лаванда не любить, коли її заливають, тому ґрунт має підсихати між поливами, а поливати слід таким чином, щоб уникати потрапляння води у розетку, тобто ближче до країв горщика. Якщо бажаєте висадити лаванду у відкритий ґрунт, то робити це треба з квітня по травень, а на зиму молоду рослину бажано захистити агроволокном. Тархун або естрагон використовують в складі різноманітних сумішей для соління огірків та томатів. Його також можна додавати до охолоджуючих напоїв, щоб втамувати спрагу влітку. Зверну увагу, що тархун не буде рости на кислому ґрунті, а надмірний полив може його вбити.
М'ята – постійна гостя наших садочків і підвіконня. Та чи знаєте ви, що вона буває з різним ароматом? А так, існують різновиди з ароматом яблука, полуниці, ананасу, банана, лимону, мандарину та навіть барбарису. Листочки м'яти мають охолоджуючий ефект та заспокійливу дію, тому вони є незмінним інгредієнтом літніх та зимових напоїв. Догляд за м'ятою елементарний. Слід регулярно поливати та слідкувати, щоб серед гілочок не завелися шкідники або хвороби. Каррі здобув славу насамперед в азійських країнах завдяки антибактеріальним та протизапальним властивостям, які так цінуються в спекотному кліматі з великими скупченнями людей. Його додають в страви з рисом, бобів, м'яса, птиці, риби та овочів. Каррі любить сонце, родючий ґрунт та середню вологість. Ми розказали про основних жителів наших осель, яких можна використовувати в кулінарії. А які ще пряні рослини ви знаєте? Напишіть про це в коментарях, і якщо ваш коментар збере всі вподобайки, ви отримаєте сто бонусних гривень в подарунок від Agro-Market. Не зволікайте, пишіть, а також ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на наш канал. А я прощаюся з вами до наступних зустрічей. Пока-пока!